Друзі, всім привіт! Вас вітає Автохата. І сьогодні я вам хочу показати ось такий наш офіс, який ми створили недавно на нашому виробництві. Висота даної конструкції 3,20, ширина його 6 і, хвилиночку, довжина його 14,5 метрів, що загальною площею становить 87 квадратних метрів. Це як дві добрих квартири, як ми бачимо. Тут у нас ще доробляються певні нюанси, він ще будується на виробництві. Ця частина вже майже є готова. Каркас тут складається з профільної труби різних параметрів. І зовнішнє оздоблення у нас є ось такі декоративні касети кольору антрацит та ось такі елементи, імітація дерева. Як ми бачимо, ось такий великий панорамний вид у нас буде тут. Двері в нас є пластикові фірми VDS, двохкамерні. На підлозі в нас наразі є ОСБ-плита. В майбутньому тут буде постелений ламінат або ж напівпромисловий лінолеум. Стіни в нас є з ДСП ламінованої. І вагонка ПВХ є на стелі, де будуть розташовані LED-лампи. Отже, друзі, 87 квадратних метрів. Ось такий офіс. Він складається з 1, 2, 3, 4, 5, 6 модулів. Один модуль, другий, третій і так далі. На даний момент в нас ось цей офіс буде продаватися. Його можна використовувати як і під виробництво чогось, так і для продажі, тобто для будь-якого виду вашої діяльності, для будь-якого виду також комерції. Отже, на цьому я завершую наш коротенький відеоогляд. Цей офіс буде готовий за декілька тижнів, і ним вже можна буде користуватися, зможете його купити, і ми його доставимо на місце вашої ділянки. Наразі дякую всім за увагу. З вами була Автохата. Дякую за перегляд.